Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємось свідомо, ефективно та розвиваємо інтелект нашого тіла. Сьогодні на вас чекає ефективний комплекс для сідниць та м'язів живота. І розпочинаємо ми з положення лежачи. Опускаємося вниз, ноги залишаються зігнутими в колінах, руки вздовж тіла. Зараз видовжуємо за маківкою і сідничними буграми, знаходимо гарну опору в маківку, задні ребра та в криж. Можемо порухати таз на себе, коли пупок нахиляється до нижніх ребер, і від себе, коли пупок починає рухатися в сторону п'ят. Зробимо так декілька повторень. На вдих таз йде в передній нахил. І на видих таз йде в задній нахил, коли пупок дивиться на ребра. Відчуйте рух гарний в тазу і як він запускає рух по всьому хребту. Зараз знайдемо золоту середину, коли наш криж повністю лежить на килимку, між попереком є невелика відстань. І знайдемо три точки опори в стопи – це п'ятка, великий палець та мізинець. Спробуйте стопами ніби зібрати килимок так, щоб у вас з'явилася арка стопи. З наступним вдихом ми видовжуємо за маківкою сідничними буграми і на видиху робимо невеликий нахил тазу назад і починаємо, витягуючись за колінами вперед, підніматись в опору на лопатки, приймаючи позицію бріджин. І опускаємось з вами вниз від видиху та грудного відділу. І знову зробили вдих, на видих, таз нахиляється назад, ми витягуємося за колінами вперед, це дуже важливо, і піднімаємось в опору на лопатки. Ваш рух має бути через витяжіння колін. Ребра закриті, продовжуємо працювати і відчуваємо подовження по попереку, не виштовхуючи живіт вгору. Акцент саме на видовжуванні хребта і витягуванні за колінами.
Зробимо ще одне повторення з акцентом саме на нашу рухливість хребта. На видиху таз нахиляється назад, витягуючись за колінами, піднімаємось в опору на лопатки. В цьому положенні знаходимо гарну опору в стопи. І з наступним видихом, коли ми будемо опускатися вниз, ми вже не розслабляємось внизу і починаємо працювати більш динамічно, але продовжуючи витяжіння через коліна вперед. Видих. Виконуємо вправу бріджин. Видих. Наші ребра закриті, вони не мають у нас ніби стирчати. Працюють гарно також м'язи живота. Стопи, немов би пружинки, ще більше виштовхують нас вгору, за колінами вперед. 10, 9, 8, 7, 6. Коліна не роз'їжджаються в сторони або всередину. 5, 4, 3, 2. І останнє повторення. 1. Залишилися на горі. Піднімаємо руки нагору перед собою, знаходимо гарну опору в лопатки, починаємо тиснути в ліву стопу і піднімаємо праву ногу в положення tabletop. Опускаємо таз вниз. Зараз на видиху ми будемо виконувати бріджин на одній нозі, одночасно при підйомі розгинаючи праву ногу. І опускаючись вниз, ми знову опускаємо ногу в положення tabletop. Виконуємо 8 разів на кожну сторону. Приготувалися, зробили вдих і видих. 1 і видих. 2. Гарна опора в лопатки, ребра закриті. 3, 4, 5, 6. Намагаємось залишати половинки тазу на одній лінії. 7 і 8. Залишилися в цьому положенні, зігнули ногу, але не опустили таз вниз. Зараз на вдих ми витягуємось руками назад, а ногою вперед, залишаючи таз на одній лінії. І на видих повертаємось в початкове положення. Починаємо працювати 5 разів вдих і видих. Дуже сильна опорна ліва нога і видих. Не розкриваємо ребра і видих. 3, 4. І останнє повторення, видих, 5. Опустилися вниз. Молодці. І зараз зробимо те ж саме на іншу сторону. Піднімаємо ліву ногу в положення tabletop, права нога залишається в опорі. Знайшли три точки опори стопі. Піднімаємо руки нагору, долоня дивиться на долоню, зробили вдих. І на видиху ми піднімаємось в опору на лопатки, розгинаючи ліву ногу. Опустилися вниз і робимо 8 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І останнє повторення 8. Залишаємось на горі. Зігнули ногу в положення 90-90 і на вдих нога і рука рухаються в різні сторони. На видих повертаємось в початкове положення. І вдих, видих. Опорна права нога в нас дуже сильна, таз не опускається вниз. Тримаємо нашу позицію. І останнє повторення вдих і видих. Опускаємось м'яко вниз. Можна зараз підтягнути коліна до себе, погойдатися зі сторони в сторони, зняти зайве напруження, якщо воно у вас могло з'явитися. І з цього положення ми з вами піднімаємось в опору на предпліччя. Ставимо руки трошки ширше положення наших плечей. І дуже важливо, що ми в цьому положенні не провалюємося на руках, а навпаки, ми хочемо себе виштовхнути нагору так, щоб наші ключиці ніби посміхалися і були широкими. Але при цьому наш поперек залишається в легкому згинанні. З цього положення ми піднімаємо ноги по одній в положення tabletop, і тут дуже важливо залишати при виконанні цієї вправи позицію згинання. Тобто, коли ми зараз будемо опускати одну ногу вниз, для нас важливо, щоб наш таз не завалювався ось таким чином за ногою. І в нас залишалась форма згинання завдяки контролю глибоких м'язів живота. Зробили вдих, на видих одна нога починає опускатися вниз, а на видиху пупок тягнеться ніби до попереку. І починаємо чергувати ноги, опускаючи їх на ту амплітуду, в якій ви можете повністю зберігати позицію згинання. І видих, вдих, видих, вдих. І видих, вдих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зараз залишаємось в цьому положенні і в наступній вправі ми будемо розгинати одну ногу в коліні, опускаючи її вниз, так само зберігаючи форму згинання, і на вдих повертатися назад. Ми будемо чергувати ноги, ця вправа більш динамічна і тут більш складно зберігати позицію згинання. Починаємо працювати і видих, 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 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишили праву ногу витягнуту вперед. В цій позиції ми починаємо працювати прямою ногою вниз і вгору. Вдих і видих. Коли нога рухається вгору, в нас видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, видих і 1. Змінюємо сторони. Витягнулися за лівою ногою вперед і працюємо в статиці. 1, 2, видих, 3, видих, 4, таз нерухомий, 5, не розгойдуємось, 6, 7, ключиці широкі, 8. Чудово. Зараз з вами піднімаємося вгору і встаємо в опору на 4. Долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами, погляд на край килимка. Знаходимо нейтраль, голова, грудна клітка, таз на одній лінії. І головне, не провалюємо грудну клітку вниз. Виштовхніть себе гарно через долоні вгору, так, щоб ваші лопатки і ключиці були широкими. Зараз знаходимо опору в праву гомілку, вона залишається на килимку. І ліву ногу ми, згинаючи в коліні, піднімаємо вгору, тягнучись за задньою поверхнею стегна. І опускаємо ногу вниз. Можемо не класти ліву гомілку повністю на підлогу і починаємо працювати більш динамічно на видиху, не втрачаючи контакт передніх ребер з лобковою кісткою, не провалюючись в попереку. І видих. 1, 2, 3, 4. Намагаємось зробити цей рух саме з задньою поверхнею стегна. 5. Витягуєтесь не за ногою повністю, а думаєте про те, що ви хочете підняти саме задню поверхню стегна до одного рівню з тазом. 9, 10, ще 5 повторень. 5, 4, 3, зберігаємо нейтраль, 2 і 1. Залишаємо зараз ногу на горі і на видиху починаємо розгинати ногу, витягуючи за ногою назад. І згинаємо її знову. І 10, 9, 8. Згинаючи ногу, витягуємось за коліном назад. 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Згинаємо ногу, опускаємо її вниз і зараз опускаємось в опору на праве передпліччя. Ліва рука залишається все ж таки в опорі на долоні. І виконуємо на видоху, тиснучи правою гомілкою відведення стегна через сторону. Починаємо працювати. І видих. 1, 2. Запускаємо ротацію від тиску правої ноги в килимок. 3, 4, 5. Грудна клітка в легкій ротації ліворуч. 6, 7, 8, 9. Працюємо 15 повторень. Молодці, ще трошки. 10 і 5. Робимо це на видиху, допомагаємо собі тиском правої ноги. 4, 3, 2. І останнє повторення 1. Залишаємось в цій позиції. Починаємо відводити зігнуту ліву ногу назад на вдих і на видиху рухаємо її через сторону до плеча. Вдих і видих. Молодці. 3, 4, 5. Таз залишається нерухомий. Працюємо з мобільністю кульшових суглобів. 6, 7. Коли нога рухається через сторону, 8. Ми не з'їдаємо наш лівий бік. 9, 10. Ще 5 разів. 1, 2, 3, 4. І останнє повторення 5. Молодці, опустили ногу вниз, посадили таз на п'ятки, трошки перепочили. Можна подихати собі гарно в живіт, для того, щоб розширити зону попереку, зробити декілька дихальних циклів. І зараз знову піднімаємось в опору на 4 і робимо те ж саме на іншу сторону. Зараз долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Знаходимо опору в ліву гомілку, відведення в нас буде на праву ногу. І на видиху починаємо витягуватись за задньою поверхнею стегна назад і вгору. 1, 2, 3. Ми не опускаємо праву гомілку. 4. Можемо робити тільки торкання коліном. 5. Погляд на край килимка, не провалюємо грудну клітку. 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4. І останнє повторення 5. Знайшли гарну нейтраль, не провалюємо поперек. І на видиху починаємо розгинати праву ногу. 1, 2, 3, 4. Нога не опускається вниз. Тримаємо її на одному рівні з тазом. 8, 9 і 10. Опускаємо ногу вниз і опускаємось на ліве предпліччя. Права долонь залишається в опорі. Зараз на видиху починаємо робити відведення правої ноги через бік, тиснучи лівою гомілкою в килимок. І працюємо видих. Плечі опущені. 2, 3, 4, 5. Починаємо цей рух саме з тиску лівої гомілки, і завдяки цьому відбувається у нас гарне розкриття тазу. 7, 8, 9. Грудна клітка повторює ротацію за нашим хребтом. 10. І ще 5 повторень, дівчата, молодці, тримаємось. 1. Я знаю, як зараз гаряче нашим сідницям. 2, але залишилось ще трошки. 3. Видих. 4. І останнє повторення 5. Залишаємось в цій позиції. На вдих відводимо зігнуту ногу назад, не розгинаючись в коліні. І на видих через бік ведемо її ніби до коліна. І починаємо працювати. Вдих і видих. 1. Таз нерухомий. Працюємо через мобільність кульшових суглобів. 2. У вас може бути трошки інша амплітуда руху, і це нормально. 3. 4. Коли коліно рухається до плеча, ми не підтягуємо до себе таз. 5, 6, видих, 7, видих, 8, 9, 10. І останні 5 разів. 5, 4, 3, 2 і 1. Супер. Опускаємо ногу вниз і знову можемо сісти тазом на п'яти, витягнутися за руками вперед, зробити декілька дихальних циклів, відпочити, подихати гарно між сідничними буграми, подихати в живіт, розширити поперек. І з наступним видихом ми з вами повернемось в опору на 4 і зробимо останню вправу. Скорочуємо стопи. Нагадую, що долоні зараз мають бути чітко під вашими плечима, це дуже важливо. Пальці широко. Робимо вдих, витягуємо за маківку і сідничними буграми і на видих ми починаємо видихати знизу вверх, гарно активуючи глибокі м'язи живота. І цей видих ніби піднімає нас вгору. І ми знову опускаємось на вдих вниз. І знову зробили вдих і видих.
Піднялися вгору. Цей рух має бути у вас завдяки силі ваших м'язів, а не завдяки тому, що ви просто піднімаєте ось таким чином таз силою ніг. Так, ноги приймають тут участь, але головний акцент – це сила всього вашого тіла, глибоких м'язів живота. Працюємо 10 разів, зробили вдих і видих. 1, 2, 3, 4. Рівномірно розподіляємо вагу тіла між руками і ногами. 6, 7, 8, 9 і 10. Залишилися в цьому положенні. Розігнули спочатку праву ногу, потім ліву ногу. І зараз ми будемо з вами крокувати, повертаючись в опору на 4. На вдих і на видих, повертаючись в позицію планки. Давайте опустимось, зробимо декілька дихальних циклів. І з наступним видихом піднімаємось в планку в опорі на 4 і починаємо крокувати. Видих, видих, вдих, вдих. Зберігаємо нашу нейтраль, не провалюємо таз, не провалюємо грудну клітку. Видих, видих, вдих, вдих. І видих, видих, вдих, вдих, видих, видих, вдих, вдих. Змінюємо крокуючу ногу. Видих, видих, вдих, вдих. І видих, видих, вдих, вдих. Ще 3 повторення. 2 і 1. Залишаємось в планці. Стоїмо 10 рахунків. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знову можемо опуститися вниз. Гарно потягнутися за сідничними буграми, а руки залишити навпаки з місця, з якого ми починали. Через круглу спину повернемось з вами назад в опору на 4. Зробимо декілька разів згинання, розгинання. На вдих потягнемося за хребтом вгору. На видих м'яко дозволимо грудній клітці потягнутися вперед перед собою. І знову вдих і Видих. І вдих. І видих. Залишимось в опорі на 4, знайдемо нейтраль, поставимо ноги на хрест, так, щоб наші гомілки були повністю притиснуті до килимка. І на вдих починаємо відводити таз назад, не піднімаючи гомілки з підлоги. І повертаємось в опору на 4. І знову вдих. І видих, вдих, видих, вдих, видих. Змінюємо сторони, робимо замок тепер іншою ногою. Гомілки і стопи повністю розслаблені на килимку. І на вдих починаємо відводити таз назад, відчуваючи приємне розтягнення однієї з сідниць. І останнє повторення: вдих і видих. Якщо вам подобається тренуватися разом зі мною і ви хотіли б сказати дякую у вигляді донату на підтримку каналу, це можна зробити за QR-кодом на екрані, а також за посиланням під моїми відео. Всім па-па і до зустрічі в наступних тренуваннях!